Ця козуля потрапила під колеса автомобіля 3 дні тому. Зараз вона у ветеринарній клініці. 2 дні тварина лежала і нічого не їла, розповідає ветеринар Назар Кашляк.
Був в стані ступору, можливо, частково навіть були судоми. Ми давали снодійні препарати, бо він не міг піднятися на лапи, він товк задніми лапами, він хотів тут навіть і в клітці все розбивати.
ДТП сталося поблизу Львова на дорозі біля виїзду з Винник. Дика тварина вискочила з лісу. На місце водій одразу ж викликав патрульних, і вони разом завезли козулю в ветеринарну клініку, розповідає патрульний поліцейський Тарас Грицишин.
Прийшов виклик про те, що відбулося ДТП на дорозі Винники Львів, що збили козулю. В повідомленні було вказано, що вона ще жива. Водій та дана тварина знаходяться на місці. Не гаючи час, ми прибули за даною адресою. Згодом ми знали номер клініки та загрузили цю козулю в даний бус і супроводили туди.
До ветеринарної клініки привезли козулю у дуже важкому стані, розповідає ветеринарний лікар Назар Кашляк.
Власне, водій розказав, що удар прийшов в голову. Ми зразу почали проводити огляд його, зробили рентгенівські знімки, не виявили жодних переломів, виявили важку черепно-мозкову травму. От, в подальшому почали лікування. Як бачите, на третій день лікування дало результату, тобто він вже встав, почався в нього апетит. Ми співпрацюємо з домівкою врятованих тварин, і до нас часто привозять таких тварин. В основному це є дикі звірі, які попали в якісь пригоди, когось збила машина, але, на жаль, не багатьох вдається врятувати. А йому пощастило. За останній місяць це, напевно, четверта така тварина, яка до нас поступила. От, лікуємо таких тварин ми безкоштовно.
Ветеринар каже, зараз козуля у більш-менш задовільному стані. У ветеринарній клініці вона буде ще 2-3 дні до стабілізації стану, після чого її передадуть у домівку врятованих тварин. Тут вона буде проходити реабілітацію.
Вона поїде до нас до другого притулку, там є лісова частина. Вона там пройде повністю реабілітацію, тобто, бо в неї там було поранення, тобто вона повністю заживе і якомога швидше, аби не звикнути до людської уваги і до людей, повернеться в природу.
Ольга Дейнека, Олег Греб, Суспільне новини Львів.